Всім привіт! Сьогодні 1 вересня. Вітаю наших хороших, добрих, маленьких, наших діток з 1 вересня. Дай Боженько, щоб ви в цьому році навчалися в спокійній Україні, щоб на Україні запанував мир і ви ходили спокійно навчатися, ви не знали, що таке повітряна тривога. Ви спокійно відбували свої уроки, вчилися, здобували знання. Дуже шкода, що, на жаль, не з усіма учнями сьогодні зможуть бути їхні тати, тому що дуже багато із наших героїв, захисників зараз воюють, і вони не можуть бути зі своїми дітками. Але ми вас поважаємо, ми вам дякуємо за те, що ви тримаєте небо й землю, захищаючи нас та наших діток, щоб наші діточки могли піти в школу, навчатися і здобувати знання. Тому ми вас любимо, чекаємо, цінуємо наші захисники, наші рідні, близькі. І дітки вам дуже дякують за те, що сьогодні 1 вересня, і вони всі йдуть з квіточками, <laughs> нарядні, з рафаелками, з маленькими подаруночками для вчителів, з бантиками. Тому дякуємо вам ще раз за сьогоднішнє 1 вересня. І хороші наші маленькі, наші рідненькі діточки. Сьогодні бажаємо, щоб ви пішли з хорошим настроєм і хорошою підготовкою до навчання. Цінуємо, любимо вас, наші маленькі квіточки.